Сьогодні жовто-блакитний стяг – це вже значно більше, аніж просто державний символ. Це воля і незалежність, це мужність і відвага українських воїнів, які кров'ю виборюють наше право жити під цим прапором. Зрештою, це символ перемоги, на яку всі ми так чекаємо. Своє життя за український прапор ладен був віддати і Максим Богун, який виніс його з полону бойовиків. Адже для нього це частина батьківщини, яку він пішов захищати і за яку віддали життя його побратими. Ми не можемо показати його обличчя, адже для нього війна ще не закінчена і він знову йде на схід. Та ми не можемо не розказати дивовижну історію, історію порятунку українського прапора, який віднині є символом нескореності українських воїнів. До зони АТО боєць із позивним «Богун» потрапив у липні чотирнадцятого із батальйоном «Донбас».
Спочатку був Артемівськ, а з нього стартували ми і звільнили Попасну. Після того через декілька днів приймали участь у звільненні Лисичанська. Те, що було в Луганській області, те, і те, та війна, з якою ми зустрілись в Донецькій області, вона дуже сильно вирізнялася. Якщо в Луганській області ми мали зіткнення або з добровольцями, або з місними, хто взяв в руки зброю, то вже в Донецькій області ми мали проти себе добре навчену армію Російської Федерації.
Іловайськ – одна із найсуперечливіших сторінок цієї війни. Бій за стратегічний плацдарм перетворився на справжню трагедію. Понад пів тисячі загиблих та поранених, кілька десятків зниклих безвісти. Такий сумний підсумок Іловайської операції.
Окрема група виїхала на штурм Іловайську, а де, декілька груп, у складі яких був і я, залишились в Попасній для підтримання бойових дій у напрямку Первомайська.
До Іловайська Максим Богун потрапив у переддень свята Незалежності. Його батальйон тоді зайняв оборону у місцевій школі.
двадцять третього числа то прийшов черговий путінський гуманітарний конвой, наш, нас дуже сильно обстріляли. Поздоровили з Днем національного прапора. двадцять четвертого о четвертій годині ранку сепари нас поздоровили з Днем Незалежності, дуже сильним артилерійським обстрілом.
Коли стало очевидно, що операція в Іловайську зайшла в глухий кут, українські війська та добровольчі формування отримали наказ залишити місто. Відхід мав відбуватися так званим «зеленим коридором».
двадцять дев'ятого числа Був організований, як то кажуть, вихід з Іловайська за домовленостями, що ми виходимо. Але коли ми вже виїхали з Іловайську і були в Многопіллі, там, де формувались дві колони, велися ще переговори. Росіяни хотіли, щоб Збройні сили виходили, а добровольців всіх лишали. Коли ми вже виїхали на поле, вони захлопнули пастку і почали розстрілювати з танків та скритих вогневих точок супротивника нашу техніку і наші засоби пересування. По дорозі в Червоносільське колона була повністю розбита, залишки дістались до Червоносільського, до, де і утримували оборону два дні. Два дні, допоки нам не сказали, що ніякої підмоги не буде. Хлопці, робіть, що хочете, на ваш вибір. На руках були ранені, дуже багато поранених. Якось кинути своїх поранених товаришів. А що потім? А якщо їх потім почнуть добивати просто так, розстрілювати росіяни, що тоді? Після того жити з цим тягарем все життя.
Вони навідріз відмовились покинути поранених побратимів. Понад сто українських воїнів потрапили у полон російських військових.
Нас вони передали вже незаконним збройним формуванням самопроголошеної республіки Донецької. тридцятого числа нас, коли ми склали зброю, нас всіх привели і привезли на поле. Це було під Старобешевом. Це поле було зборний пункт. Всю ніч після того ще доводили і довозили полонених з різних напрямків. В полоні я пробув сто дев'ятнадцять днів.
У середині жовтня частину полонених відправили на відбудову Іловайська. Частину ж залишили у підвалі як схильних до саботажу, без повітря та сонця, без зв'язку із зовнішнім світом.
Найголовніша мрія, навіть не мрія, мета – повернутися. Повернутися додому. Якщо ви вижив в тому розстрілі, то ти повинен вижити і тут.
У жаху увесь цей час жили і близькі Максима – батьки, друзі, адже не знали, чи побачать його живим.
Це важко насправді, бо двадцять дев'ятого числа я дзвонив йому, і він вже не відповідав. Ми знали, що він, що він, я знав, що він у Іловайську, знав, що він в тій колонії, скоріше всього, буде. І, звісно, було так.
Уже такое точное подтверждение, это было девятое сентября две тысячи четырнадцатого года. Выпустили артиста из Донбасса, он сидел в Донецке в эс бэ у, и я же его начала расспрашивать. И показываю фотку Максима его. Он говорит, да, малого видел.
Одним із щоденних ритуалів бойовиків, які утримували наших полонених, була наруга над українським прапором.
На порозі лежав теж український прапор, об який вони заставляли витерти ноги. Якщо люди відмовлялись, то їх дуже жорстоко били і після того ноги прострелювали з пневматичного пістолета. Я скористався можливістю, що наглядачі відволіклися, а цей прапор валявся так трошки в сторонці. Я його хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і собі за пазуху засунув. От. Ну і продовжив далі, далі прибирати. От. Прийшов в камеру, заховав його так, щоб е, не, не знайшли, тому що у нас е, е, періодично робились обшуки. А коли вже волонтери наші привезли теплу одежу, я домовився зі своїм побратимом добрим, Юрком, і ми тихенько зашили флаг вже в підкладку куртки. З цією курткою я вийшов на свободу. Після того весь день гуляли. От, я попросив всіх побратимів, які були в Іловайську, щоб вони розписались. Жовто-блакитний. Це моя душа. Це частина мене. Це моя батьківщина.
Неможливо уявити, які емоції відчуває людина, яка після чотирьох місяців виснажливої неволі знову опиняється на свободі. Власне, як і те, що цієї миті відчувають її рідні та близькі.
Це було так: є, живий, слава Богу. У мене, здається, сльози текли, коли я побачив шагаючим від цього, від частини. Да, це було круто, звісно. Це, це було, звісно, один із найяр... найяскравіших моментів у житті, ну, чесно.
Ще була ніч, десь третя ночі і так далі. Я прибіг, я прибіг вже додому, постучався в вікно. Спочатку бабуля, потім дід. Дуже-дуже сильно обрадувались.
Он маленький, сам невысокий, да, но у него очень такой сильный стержень. Когда он вернулся после плена, я очень боялась, что он изменится, знаете, закроется, сломается. Но Максимка выдержал, молодец.
Прапор, який Максим виніс з полону, тепер експонується у Національному військово-історичному музеї України як символ незламності наших воїнів.
Звісно, ми зацікавилися цим прапором і взагалі самою історією. І е, завдяки цьому ми зв'язалися з Максимом Богуном. Цей прапор був двічі експонувався на Софійській площі і Михайлівській площі у День прапора і е, чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Як нас брали в полон, нам ще тоді кажуть, жаль, є розпорядження, що вас нельзя расстрелять на месте. Потому что вы добровольцы, вас все равно, если даже и освободят, если вы отсюда выйдете, вы снова возьмете оружие и снова пойдете воевать.
Конечно же, сложно забыть все, что им пришлось пережить, все э, эти расстрелы, плен, и, конечно же, их тянет туда. Они хотят справедливости.
Я вірю, що у разі, якщо буде нагода, він ще покаже себе як справжній воїн.
Є незавершена справа. Я йшов на війну, щоб її закінчити, і тому я їду на схід знов.